Краса, правда? Я й красу наблюдаю. Хвилин 20 хожу, зовсім мало грибів. Вже про який там білий мріяти, йдеш, якби хоч який-небудь знайти, бо от просто все лежить витоптане. І подивіться, подивіться, хто у нас тут стоїть, а? Хто ж це у нас тут таке стоїть, чекає Аллу, а? А ну давай круть верть зробимо, давай, круть верть, тут ще. Диви який. Диви, який дочекався Аллу. Ну це. Я навіть не надіялася сьогодні на білого. Ну, ми таке рядовочки, зеленушки насобираю, де побіжу. Краса, краса, ви подивіться, яка. Я пізно приїхала. Вранці думаю, та не буду їхати. Дощ був, потім сонце вийшло. Сказали, світла не буде. Думаю, ну піду в ліс. І спішла. І дивіться, як вона йшла, красеня. Боже, який красень. Дякую тобі. Дякую тобі, боженька, дякую тобі, синочок. М? Я ж кажу, що ніколи не кажіть ніколи. Ситуації бувають різні. Тут, прямо під ногами.